Так, добрий день. Мішаня один, Мішаня два. Ну, цей репортаж створено спеціально для вас. Любомир Забчук, як завжди, коментатор, <laughs> відеооператор. Так, знаходжуся я зараз майже коло моста. Ну, тут в цій місцевості колись такі були корчі страшенні, коротше. Ну, тут техніка з якимись такими деревами. Тут були страшенні корчі, і от зробили такий собі ставочок. Невеличкий. Тут вже такі слупи, все загороджено. Тут бачимо там далі каруселька для дітей, все загороджено. Тут, коротше, все має бути окультурено, все має бути зроблено чітко і прикольно. Ну, став такий доволі хороший, глибокий. Посередині става е, збудований такий орел, фонтан. Місцевість повністю освітлюється. От там електростанція крутиться. Ну, ніхто би не міг подумати собі просто, що е, колись е, може, може таке, може таке статися з цих корчів. От зараз, де я тут стою, це були сплошні корчі, сплошні дерева, сплошні корчі, сплошні такі чагарники. А зараз з цієї місцевості, от що вийшло, буквально за е, чотири місяці часу е, стараннями Барчука е, от зробили от таку красоту, точніше роблять ще, доробляють таку красоту. Ну, її ще будуть робити довший час. От. Ну, тут гіпсовий завод має бути в якості готеля, можна так сказати. От зараз я знаходжуся на греблі цього става. От, якщо подивитися, ну він досить глибокий, тут кидається риба, тут взагалі такі махіни позапускали, що просто піпець. Ну, правда, ще не пускають, щоб ловити. Ну, колись тут пасли корову, все казали за мостом. За міст, гоним за міст. <laughs> Ну, можна собі представити, яка з тої сторони вода, якщо от тут такий обрив в долину метрів чотири, напевно. От туди, от там міст, метрів чотири, то можна собі уявити просто, яка тут, яка тут глибина цього става. От бачимо горби. Е, на горбі, на самому чубку є два стовпи. Там зараз е, Вовік наш, Міша, заливає, коротше, бетон, і там, коротше, має бути така мельниця, типа млин, він має крутитися. Тато, напевно, має робити вісь до нього. І от там два, два штурпаки таких, я зараз там їх так чітко, е, чітко відмітив. О, о, такі стежки ще туди йдуть. Там бочка, коротше, з водою, там то все колотять, фундамент, тири-пири.
Перетраляля. От я зараз йду по греблі. Труба така. От тут став досить розумно зроблений. Тут шлюз, е, такий гарний краєвид, все, е, все укріплено. Все таке взагалі прикольнецьке. Тут такі ці хатки е, навколо става, якщо подивитися, їх, їх є декілька, такі жовті. Не знаю для кого, для бобрів чи для якихось окунів. От, тут зроблено наскільки розумно, от, в разі того, якщо е, є більша вода, наприклад, коли, ну, став збільшується там в зв'язку з е, цими, ну, з дощами там сильними. От тут, от звідси, якщо подивитися, то це от така аварійна труба, можна так сказати. От. Ну, і зараз перейдемо, можна так сказати, до самого, до самого цікавішого. Ну, взагалі тут плани е, Барчука, плани тут е, досить такі фантастичні, можна так сказати. От що тут буде, то то все просто все на все в голові не вкладається. І це все будівництво, воно, всі ці будівлі, всі ці е, ну, об'єкти, вони е, з'являються на очах, так як гриби після дощу. Це все робиться оперативно, професійно і швидко. От такий краєвид. Ну як, ну як не взяти цю всю місцевість та й не захопити от таким <laughs> макаром і не зробити таку красоту? Ну це треба бути дурному. Ну, по-перше, треба мати грошенята такі солідні. <laughs> От. Зараз йдемо по асфальті. Ну, тут дорога не найкраща, нема питань. Батарейка сідає, йолки-палки, треба трошки спішити. Тільки що чув так е, цей риба, точніше бачив, що риба така маха кинулася, що просто піпець. Карусель, карусель починається. Так, йдемо далі. Ну, я думаю, що тут все буде взагалі шикарно. От, завезли вроді би ведмедів, тут має бути своєрідний звіринець. Оце в місцевості, де я зараз йду, має бути доріжка, щоб можна було ходити. От зараз тут стоїть бетономішалка і її заливають такий бордюрчик. О! І от зараз ми сюди зайдемо. Тут не має бути входу. Вхід має бути зовсім інакше, з іншої сторони. От, підійшли ближче. Тут, де заливається ця доріжка, бачимо, які красиві ворота.
Які красиві ворота зробили. Якісь там майстри, навіть не знаю звідки тут, коротше. Якийсь вирізблений ведмідь, тут бруківка поскладена. Ведмідь, там сова, такі стовпи, що хер. Два мужика хер обнімуть, ну три рибу, рибу тримає такий чувак. Коротше, чіткий, блін. Вот. Не знаю, що це пливе, блін. Мені самому інтересно, що це поплило там. От які хвилі зробило. А, ведра, напевно. Там будиночок такий. От тім будиночку хтось живе, напевно, та чувіха, що поплила. От тако подивіться. <laughs> Там такі фішки, і воно зараз вилізе. <laughs> Воно зараз вилізе з того. От тако зблизити. Пливе, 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 пливе. До берега допливає. І зараз вилізе, стрясеться, певно, навіть не знаю, що це таке. Ні, розвернулося і поплило туди десь, хер зна куди. Коротше, менше з тим. Нема часу, мама дзвонить. <laughs> Я взагалі-то у бабки рву вишні. <laughs> Мама дзвонить, треба йти за корову вийти, бо стрий пасе. І, <laughs> і батарея сідає, і вишні ще у бабки, блін, там кипле, коротше, фасолі боби окуні.